Всім доброго ранку неділі. Така важка ніч у нас була. Так все гриміло. Дуже багато було шахедів, збивали. Жахливо було. Ну що, ще у нас і холод знову, вітер такий сильний. Були перші квіточки такі гарні, це таке як тріпса. Знову треба проливати вже, до речі, проливала від неї. Це Америка. Такий темний розпустився. Лілейничок. Лілійки, азійки розквітли. О, так гарно. Не буду йти, бо мокро показати вам зблизька її ще буде. Ще покажу. Така трояндочка, їм подобається вологість, але разом з тим так, ось такий розцвів. Дуже гарний. Це наблизила, але не наближається. Августа Луїза повісила голову. Такий вітер страшний, холодний. Знову шістнадцять. Луї де Фюнес мій доцвітає, хвилями квітує, отак ось відквітне, тоді буквально трішечки перепочине з пазух листочків із п'ятьма пелюсточками починає випускати нові пагони і квітує далі. Так, ще одна азійчка. Ще тут цвітають дуже красиві ремуруси. Ось такий, ось, гляньте, тут можу ближче показати зубастика. А це тут переформатую абсолютно, замульчувала, посадила будлейку, Мініатюрну, одним словом, карликову. Тут приберу я цей лілейник, ще не знаю, який він. Приберу звідсіля лілійку. Якраз поки трошки вони піднімуться, я лілійку пересаджу. Ліля, привіт. Доброго ранку тобі. Так, що в нас тут? Тут у нас уже ось стільбочка заквітла. Так гарно виглядають і та гібриди після цвітіння, після підстрижки. Не люблю, коли починають цвісти молодила, бо їхнє цвітіння – це як останній подих, потім сама кам'яна троянда всихає і зникає. Дуже шкода. Добре, що лишає діток, бо якби не лишала, було б дуже боляче. Ось так. Вчора вже зірвала всі ягоди в перерві між дощем, бо він наскоком ішов практично увесь день. Зірвали трохи черешні, вишні. Дуже скупо було смородини, але ці кущики ми пересадили восени, тому чекати від них чогось неймовірного було б неправильним. Треба буде ще заглянути в зошит, повторити, що це за остінка. Клематис ось розцвів і чомусь пропадає пагін, вирізати треба. Це найстаріший, найперший мій клематис, самий простий. Ось, а, про цю троянду. Ось вона заквітує. Я вам її знову покажу, бо зрізана зараз. Буде нова хвиля, вже он пагони випущені. Це не білий ведмідь. Білий ведмідь у мене тут ріс, і він благополучно пропав. А посаджений Шнеєпільцер, ну, одним словом, чи, а, Шнеєвальцер, вальцер, вальс, вальс німецькою називається ця троянда Шнеєвальцер, тобто сніговий вальс. Та й таке.
Тихого, мирного дня усім. Взагалі вже хочеться миру над головою. І хай буде мир і в душі, і в серці, і в родинах. Мусимо триматися. Життя в будь-якому випадку триває. Квіти нам як антистрес, антидепресант. Вони допомагають вижити.